Я, Василь Ткачук, учитель основ здоров'я, розпочав свою педагогічну діяльність у Мирному 2012 році. З того часу моє життя і професійна діяльність тісно пов'язані з прекрасним містом Білою Церквою та гімназією початковою школою номер 5, у якій навчаються мої власні діти. Сьогодні так змінився час, щоб мріяти, любити і творити, та Бог дає усім нам шанс країну відновити. У кожного свій власний фронт, хтось у окопах, хтось в лікарні, хтось волонтерить, хтось в пекарні, у вчителя також свій фронт. Хоч неспокійно в час тривоги дітей учити, сіяти добро, бо дар у нього є від Бога. Давно було це, до війни, в Білоцерківській гімназії 5 почав я працювати, щоб знання і досвід свій всім нашим учням передати. Але прийшла страшна війна, все розділила на біле і чорне, у білому спокійні ми, а далі біль і жах, і сліз доволі. Складне життя і викликів багато, стресують діти і батьки. Я намагаюсь всім поради дати на основах здоров'я, щоб стресостійкість зберегти. Чи знаєте ви, скільки тривожних моментів супроводжує дитину щодня? Це викликає стрес. Якщо з ним не впоратися, це може шкідливо вплинути на ментальне та навіть на фізичне здоров'я дитини. Тому, на мою думку, особливого значення набуває використання ефективних методик формування стресостійкості. Основними завданнями я реалізую на заняттях з основ здоров'я є формування умінь, навичок, ставлень за такими складниками: адаптація, гнучкість до різних життєвих ситуацій, позитивне ставлення до себе, прийняття правильних рішень, стійкість до стресу, асертивність, адекватне сприйняття дійсності, керування своїми емоціями. Моїм профілем унікальності є те, що для формування стресостійкості я використовую резильєнтні техніки на різних етапах і видах занять. Трамвай на етапі контролю знань, фортеця під час перебування в укритті. Я шпигую за всім зеленим на різних етапах в залежності від теми. Піджак на вішалці при зміні видів навчальної діяльності. Впроваджую практику mindfulness, що дає можливість учням позбутися страху, румінації, постійного повторення одних і тих самих переважно тривожних думок.
Застосовую ефект несподіваності, яка інтригує, зацікавлює учнів тому, що буде відбуватися далі. А ще роботу в групах, мозкові штурми, розробку концептуальних карт, рольові ігри, дискусії, творчі проєкти, інтерв'ю, аналіз життєвих ситуацій, екскурсії, моделювання та розв'язання проблеми. Педагогічну ідею реалізую за допомогою сучасних електронних ресурсів: Zoom, інтерактивна дошка Padlet, інтерактивна платформа Learning Apps, тести Quizizz, хмари слів WordArt, платформа Kahoot, освітня платформа Human School. Постійно проводжу моніторинг стану емоційної сфери учнів за щоденниками емоцій. Застосовую елементи арт-терапії, казкотерапії, музикотерапії. Результатом роботи над втіленням моєї педагогічної ідеї є ґрунтові знання учнів про безпечні способи керування стресом та методи підвищення стресостійкості. Володіння методами емоційної саморегуляції, які допомагають зменшувати рівень стресу та долати його наслідки. Мої учні тримаються впевнено під час участі у різних конкурсах, уміло застосовують набуті на заняттях з основ здоров'я предметні компетентності. Мої вихованці є безпосередніми учасниками локального проєкту «Здорові діти, щасливі діти», а також дипломантами всеукраїнського проєкту Healthy Schools у челенджі «Ментальне здоров'я». Я підготував переможців конкурсу науково-дослідницьких робіт МАН та всеукраїнського конкурсу дослідно-експериментальних робіт «Юний дослідник». Формування стресостійкості в учнів як однієї із складових соціальної компетентності можливо досягнути в сучасних умовах за допомогою використання засобів інтерактивного навчання та резильєнтних технік, які роблять навчання більш цікавим і змістовним, створюють умови для розвитку самореалізації школярів, а також сприяють зміцненню їх ментального здоров'я. 2022 рік запам'ятався нам як рік, коли ми пройшли перевірку на міцність. Життя в умовах війни ще дужче підкреслило важливість розвитку стресостійкості загалом. І те, що зі стресом можна впоратися, це хороша новина.